У Луцьку в останню путь провели одразу двох загиблих на війні захисників – 36-річного Віталія Шевчука та 32-річного Тараса Михна. Як інформує міська рада, відспівали героїв 17 травня у Кафедральному соборі Святої Трійці. Відомо, що лучанин Віталій Шевчук 1987 року народження був старшим стрільцем десантно-штурмового батальйону. Загинув захисник 8 травня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області. Тарас Михно 1991 року народження помер 10 травня 2023 року у місті Куп'янськ Харківської області. Після завершення панахиди домовини прощальною ходою пронесли театральним майданом міста. Біля фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. Скорботна процесія зупинилася і виконала державний гімн. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким спочилих героїв. Вічна слава!